Мир вам. А для тих, хто читає Писання, трошечки про те, що Віктор говорив, щоб ви розуміли, або, можливо, ви не пов'язуєте речі одні з іншими, можливо, хтось знає, нагадаю, що колись був такий дуже відомий пророк, <laughs> якого звали Мойсей. Угу. І так сталося, що Мойсей побачив, що йому складно справлятися з великим народом. І він попросив Бога, і Бог зробив для нього певне чудо. А саме, він взяв духа, який був на Мойсеї, і поділив його на 70 людей, які були в стані. Цікаво, що Ісус Навін, там було дві людини, які не були того часу присутні у зібранні. Ісус Навін приходить і говорить Мойсею: слухай, там, в таборі, є ще двоє, які пророкують. Так сталося, не всі 70 прийшли, двоє були в таборі. І Мойсей каже дуже важливі слова. Він каже, чи не ревнуєш ти за мене? Бажав би я, аби не тільки ті двоє, але всі в народі Божому мали Духа Святого. І це те, що ви сьогодні всі маєте. Це те, що сталося. Мойсей бажав. Він тільки міг собі уявити, як би це було класно, здорово, аби всі віруючі люди мали таку присутність Духа Святого. Тож цініть те, що ви маєте. Це дуже важливо. Отже, ми сьогодні з вами йдемо далі по віровченню. І ми готуємося до водного хрещення. І так сталося, по віровченню ми дійшли до теми, яка стосується водного хрещення. Отже, нагадаємо собі, як саме ми бачимо водне хрещення, чому і як ми вчимо стосовно водного хрещення. І ми візьмемо такий текст, відомий текст із 8 розділу Дій апостолів. Він з 26 вірша. І прочитаємо з Дій апостолів, дякую, 26, 8, 26 і далі. Ангел Господній промовив Пилипові, кажучи: «Устань на південь іди, на дорогу, що від Єрусалиму до Гази спускається, порожня вона». І вставши, пішов він, і ось муж етіопський скопець, вельможа Кандаки, цариці Етіопської, що був над усіма її скарбами, що до Єрусалиму прибув поклонитись, вертався і, сидячи на повозі своїм, читав пророка Ісаю.
А дух до Пилипа промовив: «Підійди та пристань до цього повозу». Пилип же підбіг і почув, що той читає пророка Ісаю, та й спитав: «Чи розумієш, що ти читаєш?» А той відказав: «Як же я можу, як ніхто не напутить мене?» І впросив він Пилипа піднятись та сісти з ним. А слово Писання, що він його читав, було це: «Як вівцю на заріз його відано, і як ягня супроти стриження безголосе, так він не відкрив своїх уст. У приниженні суд йому віднятий був, а про рід його хто розповість, бо життя його із землі забирається. Відізвався ж скопець до Пилипа і сказав: «Благаю тебе, це про кого говорить пророк? Чи про себе, чи про іншого кого?» А Пилип відкрив уста свої і, зачавши від цього писання, благовістив про Ісуса йому. І як шляхом вони їхали, прибули до якоїсь води. І озвався скопець: «Ось вода. Що мені заважає хреститись?» А Пилип відказав: «Якщо віруєш із повного серця свого, то можна». А той відповів і сказав: «Я вірую, що Ісус Христос – то Син Божий». І звелів, щоб повіз спинився, і обидва, Пилип та скопець, увійшли до води, і охрестив він його. А коли вони вийшли з води, Дух Господній Пилипа забрав, і скопець вже більше не бачив його, і він їхав, радіючи шляхом своїм. А Пилип опинився в Азоті і, переходячи, звіщав Євангелію всім містам, аж поки прийшов у Кесарію. Отже, ми будемо сьогодні з вами розмірковувати на таку тему, що мені заважає хреститись. Да? Тобто основне питання, яке задав цей скопець Пилипу, воно таке: що заважає мені хреститись? Але трошечки ми підемо, знаєте, від початку, ми не будемо звертати увагу на всі добрі такі, пункти цього оповідання, бо тут багато дуже чого є, декілька, на що хотілося б звернути вашу увагу. Отже, Пилип був відкритий до пошуку. Знаєте, це дуже важливо, коли людина шукає. Бо ми вже знайшли те, що треба було знайти. Ми маємо відповіді на ті питання, на які начебто сьогодні люди дуже розумні, і вони можуть відповісти, з якою швидкістю рухається світло, вони можуть розповісти, виміряти дуже багато, де там сонце, на якій відстані знаходиться, яка приблизна вага планет, які обертаються навколо сонця, і таке різне інше. Але що стосується дуже важливих питань, таких як хто я, чому я тут, хто створив мене, І що той, хто мене створив, для чого він мене призначив? На такі питання сучасний світ не дає доброї відповіді. Християнство дає відповідь, але знаєте, яка була перешкода у скопця, як тут написано? Бо він насправді шукав Бога Ізраїлевого, він читав Старий Заповіт, але навіть на поклоніння він ходив. Але він не мог бути долученим до народу Божого, тому що він був скопець. Зверніть увагу, і зразу враз, коли Лука пише про цей текст, він говорить «скопець, скопець, скопець». Тому що як тільки б він захотів би прийняти обрізання і Мойсеїв закон, зразу його стан був би виявлений, а в Старому Заповіті було написано, що не можеш в такому стані бути частиною народу Божого. Але людина не зупинилась, вона продовжувала шукати Бога, вона ходила на поклоніння, вона читала Писання. Вона була відкрита до того, щоб спитатися, а хто, що взагалі відбувається? І тому-то, коли Пилип почув, що він читає, він благовістив йому Ісуса. До речі, щоб ми з вами розуміли, в ті часи люди завжди читали вголос. Це ми звикли про себе читати. Вони читали вголос, щоб зрозуміти, що відбувається. І тому Пилип почув, і він підійшов, і написано, що він благовістив йому Ісуса, почавши від Ісаї, він благовістив про Ісуса. І дуже важливе, що сталося. Бо нам не розповідається тут про Євангелію, про те, про що звіщали апостоли. Ми можемо у другому розділі прочитати, ми можемо в інших містах прочитати, що апостоли, вони говорили про те, що прийшов Месія, Він виконав закона, Він був вбитий на кресті, і Він воскрес в третій день, щоб ми мали прощення гріхів, і кожен, хто вірує в це, стає частиною нового Божого народу. Те, що було недосяжно для того скопця, згідно зі старим заповітом, стало можливим для нього в новому заповіті. Він зміг стати частиною Божого народу, а то значить, що Бог знає його за ім'ям, і він знає Бога за ім'ям. Йому не треба більше стидатися того стану, в якому він є. Не треба хвилюватися, чи Бог любить мене, чи не любить. Да? І тому, чи як можу, як хто не напутить мене, як можу я зрозуміти це? Він був відкритий до пошуку, і Пилип йому благовістить, і той відповів і сказав: я вірую, що Ісус Христос то є Син Божий. А? Головне в тому, що відбулося оце сповідання Ісуса Христа Сином Божим. Це Син Божий, я йому вклоняюсь, Він мій Спаситель. Отже, наступне, про що ми бачимо, що Він, як тут написано, Він каже: ось вода. Що мені заважає хреститись? Я вже вірую, що Христос то є мій Бог. Я вже вірую, що Він помер, щоб я мав прощення гріхів. Я вірую, що Він долучив мене до нового Божого народу. Що ще я маю виконати? Так? Він каже, ось вода. Якщо це я маю виконати, давай зробимо це зараз. І знаєте, якщо ми повернемося з вами в Новий Заповіт, то Ісус, Він вчив про хрещення майже декілька моментів, що це має бути виконано. Якщо ми подивимося з вами велике доручення, то там написано так: «Тож ідіть, зробіть моїми учнями і послідовниками всі народи», це переклад згідно Турконяка, охрестивши їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Тобто це є заповідь або повеління Господа, і Він говорить: робіть це. <laughs> Тобто, якщо ти вже визнав, що я твій Господь і Бог, якщо ти вже долучений до Божого народу, зроби наступний крок. Ти маєш засвідчити про те, що ти насправді повірив, про те, що це не твоє таке тимчасове, хвилинне таке рішення мінливе. Ні, я роблю це тому, що Господь мій, якому я довірив своє життя, Він сказав: хрестіть їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Розбійник на хресті не був охрещений, ми знаємо з вами. Тож хрещення не є те, через що ми спасаємося, але воно є заповіддю. Є те, що Бог сказав: робіть це. А? Виконує заповідь цей скопець. А? В Євангелії від Марка написано: і сказав він до них, ідіть по цілому світові, Марка 16:16, та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасений. Люди зазвичай зупиняються тут і говорять: о, треба і хреститися, бо без хрещення немає спасіння. Але Марко продовжує і говорить, а хто не увірує, засудженим буде. Тобто спасенність визнається тим, хто увірує або не увірує. Але той, хто увірував, якщо він має на те час. Наприклад, буває так, що люди увірували у Господа, коли вони вже в дуже похилому віці, прикуті до постелі, до кроваті і вже не можуть підвестися. Ну, зрозуміло, що вже людині не до того, якщо і там за 5 хвилин до смерті людина прийняла Христа, сповідалася і визнала його Спасителем і прийняла Христа, ну, зрозуміло. Але якщо людина може, здатна зробити цей крок віри і засвідчити про свою віру, то тут так і написано: хрестіться. На? Так само в Діях апостолів, 2 розділ, 37 вірш, 38. Петро проповідує у день П'ятидесятниці, Петро проповідує в Єрусалимі. І ті люди, які увірували, вони підходять до Петра і питаються, що ж нам робити? І Петро до них каже: покайтеся і нехай охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів ваших. Тобто вони прийняли Слово, вони увірували, і наступний крок їхньої віри є хрещення. До речі, другий і подальші кроки вашої віри – це участь у заповіді. Подумайте про те, що якщо ви утримуєтесь від якщо ви віруєте серцем та утримуєтесь від того, аби виконати заповідь, у вас вже є певною мірою не дуже серце правильно стоїть, але це не тільки ви не виконуєте цю заповідь, але ви ще і ставите перешкоду таким чином, аби виконувати заповідь участі у вечері Господній. Так? Отже, дивіться, в чому полягає тоді хрещення? Да? Певною мірою це є таке візуальне свідчення про те, що Окей, ми домовилися, що це є заповідь, добре? Це є певною мірою свідчення також, таке візуальне свідчення, що ви разом зі Христом померли для світу і ожили для життя разом з Богом. Та? Апостол Павло в посланні до римлян говорить: «Отож, ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так, щоб і ми стали ходити в обновленні життя, бо коли ми з'єдналися подобою смерті Його, то з'єднаємося і подобою Воскресіння». Так. Друга важлива річ – це те, що хрещення є ознакою того, що я відданий Господу. Я свідчу, що я не помилився.
Так? Дії апостолів, 9 розділ, 18 вірш. І хвилі тієї, пам'ятаєте Павло, коли він йшов у Дамаск, побачив світло, він осліп, і він молиться. Приходить до нього людина, якій Бог сказав, що піди там, то є Павло. І Ананій приходить за наказом Бога, прийшов і говорить, поклав на нього руки, і написано, тієї хвилі відпала з очей йому ніби луска, і зараз видючий він став і, вставши, хрестився. І він засвідчив, що він насправді зрозумів, хто такий Христос. Три доби потривало для Павла бути сліпим. В голові у нього йшов процес. З ким я стикнувся? Що він мені сказав? Як мені на це реагувати? Але коли в нього відпала начебто луска з очей, в нього вже сумнівів не було, що треба робити. Написано, зараз він встав і, вставши, охрестився. Коли в подальшому часі Павло свідчив про те, як він увірував у Христа і що з ним сталося, він говорить, що до нього прийшов Ананій і сказав: а тепер чого гаєшся? Уставай і охрестися, і обмий гріхи твої, прикликавши ім'я Його. Тобто ми бачимо, що хрещення – це певною мірою заповідь, яку Господь дав всім віруючим людям, аби ми звіщували Євангелію і хрестили людей. На цьому можна було б просто поставити крапку і сказати, так треба робити, бо Господь нам так наказав робити. Але Писання нам ще трошечки додає інформації. Це є, з одного боку, таке візуальне свідчення про те, що відбулося у нашому серці, а також це є свідчення всьому світу, у тому числі невидимому світу, що ми тепер Божі, що ми не помилилися, що ми зробили свій вибір, ми віддали своє життя Господу, і ми хочемо йти за Ним. Тому дуже важливо, знаєте, деколи буває так, що люди увірували, а потім вони говорять, якщо я прийму хрещення, то я стану підзвітним до церкви. Друже, ти вже підзвітний Богу. Я хочу вас розчарувати. Ви вже підзвітні Богу. Якщо ви визнали, що ви Його, ви вже відповідаєте Йому. Тож не утримуйтесь. Так? І як та людина, як цей скопець, да? Трошечки підведемо такий підсумок. Він шукав відповіді, Бог дав йому відповідь, Пилип благовістив йому, він прийняв Христа.
І він виконав його повеління. Тож, якщо ми спитаємося, що мені заважає, якщо ви зараз, хтось із вас вже в серці прожив оце, відбулося оця подія, Боже, ти мій, я твій. Ніщо не має утримувати вас від того, щоб ви прийняли хрещення. Ми сповідуємо, що хрещення – це виконання заповіді. Отже, нехай Бог благословить вас, щоб ви знали і вміли розказати іншим про своє хрещення, що воно означає, що воно дає, так? Чому воно важливе, щоб люди, які чули вас, розуміли, ага, хрещення – це те, що я маю зробити. Це не опція. Можу зробити, може ні. Бо наступним моїм кроком буде участь у вечері. До речі, коротка така об'ява, коротке оголошення. Ми перенесли, у нас так сталося, дату хрещення на 21 травня. І 22 травня, це неділя, наскільки я пам'ятаю. 20-21, да? Там буде субота, і після того неділя ми будемо звершувати для наших людей, які долучилися до церкви, будемо звершувати позачергову вечерю. Щоб ті з наших, хто прийшли до Христа і сказали «Я твій», не тільки виконали першу заповідь, яку Христос сказав охреститься, але й другу, щоб вони могли прийняти разом з церквою участь у спомені у ламанні хліба. Отже, ми підведемося, будемо молитися. Боже, я дякую Тобі за те, що Ти прийшов на цей світ, щоб померти за нас. Я дякую Тобі за те, що Ти страждав на хресті за мене і за всіх нас, і тепер ми знаємо, що наші гріхи прощені. Боже, ми хочемо, бо ми належимо Тобі, ми хочемо виконувати Твої заповіді. Ми знаємо, що Ти дав їх для нас, аби ми виказали свій послух Твоїм заповідям. Отже, благослови нас, щоб ми не утримувалися від того, щоб, коли ми навертаємося до Тебе, щоб ми не утримувалися від того, щоб виконувати те, що Ти нам заповідував. Благослови нас в тому, щоб ми були вірними в тому, як ми свідчимо про Тебе, що хрещення – це є Твоя заповідь, Боже. Благослови тих, хто ще не наважився, можливо, до цього засвідчити про свою віру і долучитися до хрещення. Але ми віримо, Боже, що Твоє царство, воно шириться і що і далі, і далі Ти будеш працювати в серцях, аби люди приходили до Тебе і свідчили через хрещення про свою віру. Нехай Тобі буде слава, Отець і Святий Дух. Амінь.